Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці додаємо і віднімаємо, використовуючи прийом округлення, а також порівнюємо математичні вирази без обчислень. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Назвіть мені натуральне двоцифрове число, у якому є сім десятків і дев'ять одиниць. Правильно, це число сімдесят дев'ять. Тисни відео на паузу і пропиши число сімдесят дев'ять в зошиті. Усний рахунок. Серед поданих чисел назвіть ті числа, які діляться на два. два, вісім, десять, дванадцять, вісімнадцять. Це всі парні числа. Діляться на два. Серед поданих чисел назвіть ті числа, які діляться на три. три, п'ятнадцять, дванадцять, вісімнадцять. Продовжуємо працювати усно. На попередніх уроках ми з вами познайомилися із складеними задачами на знаходження різниці і на знаходження суми. Розглянь уважно схеми опори і назви мені вид задач. І так, перша схема, правильно, це задача складена на знаходження різниці. Яке слово підказка є у цій схемі? Правильно, це слово залишилося. Якщо шукане число в задачі скільки залишилося, то це складена задача на знаходження різниці, і дію ми будемо знаходити відніманням. А друга схема, правильно, це складена задача на знаходження суми, адже слово «стала» є підказкою, що це задача на знаходження суми. І у цій дії, скільки стало, ми будемо шукати арифметичною дією додавання. Яке ще слово вказує, що це задача на знаходження суми? Всього. Правильно.
Продовжуємо працювати з підручником, сторінка двадцята, завдання номер один. Виконай обчислення порозрядно або частинами. Працюємо в зошиті. Знайди суму чисел двадцять чотири і п'ятнадцять. Ми знаємо, щоб знайти суму чисел, ми застосовуємо арифметичну дію додавання. Значить, нам потрібно двадцять чотири додати п'ятнадцять. Давайте порозрядно додамо цей вираз. двадцять чотири, перший доданок розкладаю на розрядні доданки на двадцять і чотири. Другий доданок п'ятнадцять розкладаю на розрядні доданки на десять і п'ять. Десятки додаю до десятків, одиниці до одиниць. Сума чисел двадцять і десять додати суму чисел чотири і п'ять. двадцять додати десять – тридцять, а чотири додати п'ять – дев'ять. тридцять додати дев'ять – тридцять дев'ять. п'ятдесят вісім зменш на п'ятнадцять. Щоб зменшити число на п'ятнадцять, ми застосовуємо арифметичну дію віднімання п'ятдесят вісім відняти п'ятнадцять. Давайте цей вираз обчислимо частинами. Від'ємник п'ятнадцять розкладаю порозрядно на десять і п'ять. Віднімаю частинами поступово. Різниця чисел п'ятдесят вісім і десять і відняти п'ять. п'ятдесят вісім відняти десять – сорок вісім, а сорок вісім відняти п'ять – сорок три. І наступний вираз сімдесят три збільш на дев'ятнадцять. Збільшити на дев'ятнадцять нам потрібно додати сімдесят три додати дев'ятнадцять. Давайте цей вираз обчислимо порозрядно. Перший доданок сімдесят три розкладаю на сімдесят і три. Другий доданок дев'ятнадцять на десять і дев'ять. Десятки додаю до десятків, одиниці до одиниць. Сума чисел сімдесят і десять додати суму чисел три і дев'ять. сімдесят додати десять – вісімдесят, а три додати дев'ять – дванадцять. вісімдесят додати дванадцять дорівнює дев'яносто два.
Чи можна знайти значення виразу сімдесят три додати дев'ятнадцять іншим способом? Дійсно можна. Можна знайти способом округлення. Якраз сьогодні ми з вами і будемо пригадувати цей спосіб округлення. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер два, сторінка двадцята. Заміни кожне з чисел близьким круглим числом. І так у нас є число вісімдесят сім. Число вісімдесят сім округляю близьким круглим числом дев'яносто. Для цього я до числа вісімдесят сім додала три одиниці. Наступне число сорок шість. Округляємо його до найближчого круглого числа п'ятдесят. Число сорок шість я збільшила на чотири одиниці. дев'ятнадцять. Найближче кругле число двадцять. Число дев'ятнадцять я збільшила на одну одиницю. тридцять вісім. Найближче кругле число сорок. Число тридцять вісім ми збільшили на дві одиниці. сімдесят п'ять. Найближче кругле число вісімдесят. Число сімдесят п'ять ми збільшили на п'ять одиниць. шістдесят вісім. Найближче кругле число сімдесят. І ми число шістдесят вісім збільшили, правильно, на дві одиниці. Продовжуємо працювати з підручником. Сторінка двадцята, завдання номер три. Поясни обчислення з використанням прийому округлення. сорок три відняти двадцять шість. Від'ємник двадцять шість замінюю близьким круглим числом тридцять. Віднімаю кругле число сорок три, потрібно відняти тридцять. Це дорівнює тринадцять. Визначаю, наскільки більше одиниць відняли. Ми відняли на чотири одиниці більше, значить ці одиниці нам потрібно додати і додати чотири. тринадцять додати чотири дорівнює сімнадцять. сімдесят три додати дев'ятнадцять. Доданок дев'ятнадцять замінюю близьким круглим числом двадцять. Додаю кругле число сімдесят три додати двадцять. Дорівнює дев'яносто три.
Визначаю, наскільки більше одиниць додали. На одну одиницю ми більше додали, значить, нам цю одиницю потрібно відняти. дев'яносто три відняти один дорівнює дев'яносто два. У яких же випадках ми будемо застосовувати прийом округлення? Коли один із доданків або від'ємник закінчується цифрою п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то зручніше застосовувати прийом округлення під час обчислення. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер чотири. Знайди значення виразів, спробуй використати прийом округлення. Тобто виконуємо тренувальні вправи, записуємо зошит п'ятдесят шість відняти вісімнадцять. Від'ємник вісімнадцять, округлюю близьким круглим числом двадцять. Нам потрібно відняти кругле число п'ятдесят шість відняти двадцять. Розмірковую, наскільки більше одиниць відняли. На дві одиниці, значить, потрібно нам ці одиниці додати п'ятдесят шість, відняти двадцять і додати два. п'ятдесят шість відняти двадцять дорівнює тридцять шість і додати два дорівнює тридцять вісім. Наступний вираз тридцять шість додати тридцять шість. Другий доданок тридцять шість округлюю близьким круглим числом сорок. Нам потрібно додати це кругле число тридцять шість додати сорок. Визначаю, наскільки більше одиниць додали. На чотири одиниці більше ми додали. Значить, ці одиниці нам потрібно відняти. тридцять шість додати сорок і відняти чотири. тридцять шість додати сорок – сімдесят шість, а сімдесят шість відняти чотири дорівнює сімдесят два. Фізкульт-хвилинка. Відпочинь, попий водички і перейди до наступного завдання. тридцять п'ять додати двадцять сім. Другий доданок двадцять сім. Замінюю близьким круглим числом тридцять. Нам потрібно тридцять п'ять додати тридцять. Визначаю, наскільки більше одиниць додали. На три одиниці ми більше додали, значить нам ці одиниці потрібно відняти. тридцять п'ять додати тридцять і відняти три. тридцять п'ять додати тридцять. Правильно, шістдесят п'ять треба відняти три. І це дорівнює шістдесят два.
дев'яносто відняти сорок вісім. Від'ємник сорок вісім замінюю близьким круглим числом п'ятдесят. Нам потрібно дев'яносто відняти п'ятдесят. Це буде сорок. Визначаю, наскільки більше одиниць відняли. На дві одиниці. Значить, ці одиниці нам потрібно додати дев'яносто відняти п'ятдесят і додати два. дев'яносто відняти п'ятдесят дорівнює сорок, а сорок додати два – сорок два. Тисни відео на паузу, попрацюй з цим номером самостійно, заверши обчислювати вирази третього та четвертого стовпчиків. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка двадцять перша, завдання номер п'ять. Порівняй математичні вирази без обчислень. Застосовуємо спосіб міркування логічний. Перший, перша пара виразів вісімдесят чотири додати одинадцять і вісімдесят чотири додати десять. Ми бачимо, що перший доданок сталий, а другий доданок у першому виразі більший на одну одиницю. Якщо у виразі другий доданок більший, то і сума буде більша. Отже, вісімдесят чотири додати одинадцять більше, ніж вісімдесят чотири додати десять. шістдесят відняти сорок п'ять і п'ятдесят дев'ять відняти сорок п'ять. Ми бачимо, що від'ємник сталий, а зменшуване у першому виразі більше. Якщо зменшуване у другому виразі зменшилось на одну одиницю, то й різниця так само зменшиться на одну одиницю. Тому вираз шістдесят відняти сорок п'ять буде більше, ніж п'ятдесят дев'ять відняти сорок п'ять. Наступний вираз сімдесят п'ять відняти тридцять шість і сімдесят п'ять відняти тридцять сім. Зменшуване стале, а від'ємник у першому виразі тридцять шість, а у другому тридцять сім. У другому виразі від'ємник збільшився на одну одиницю, значить різниця зменшиться на одну одиницю. Отже, вираз сімдесят п'ять відняти тридцять шість буде більше, ніж сімдесят п'ять відняти тридцять сім. І останній вираз тридцять вісім додати дванадцять і тридцять дев'ять додати дванадцять.
Другий доданок сталий. Звертаємо увагу на перший доданок. У першому виразі тридцять вісім, у другому тридцять дев'ять. У другому виразі доданок тридцять дев'ять збільшився на одну одиницю. Значить, і сума збільшиться на одну одиницю. Отже, тридцять вісім додати дванадцять менше, ніж тридцять дев'ять додати дванадцять. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми додавали і віднімали числа, використовуючи прийом обчислення, а також порівнювали математичні вирази без обчислень. Оберіть смайлик, що відповідає вашій активності на уроці, вашій старанності та уважності. Якщо куточки ротика вниз, не сподобався урок і було дуже складно. Якщо смайлик із посмішкою, урок сподобався, і я все зрозумів чи зрозуміла. І якщо смайлик дуже веселий, який посміхається, і ротик у нього відкритий, я почуваюся впевнена і все добре зрозумів чи зрозуміла. Намалюйте відповідний смайлик в зошиті. Урок завершено. Дякую за роботу на уроці.